Всім привіт! Вітаю на каналі. Ми знову на рибалці на сома. Приїхали ми вчора ввечері, переночували на кораблі. І сьогодні зранку будемо пробувати щось зловити. Я сьогодні з Ігорем Сомятником. Ігор, добрий ранок.
Добрий ранок.
І зараз будемо шукати ямки, шукати рибу, ловити і все вам показувати. Дивимося, не перемикаємося, погнали.
Хоч щось.
Та хай хоч щось. О, тут-тут-ту.
Що ти не нервний.
Туру-ту-туру. Диви, нервничає як.
Дрочу. Дрочу. Дрочу.
Ага. Підсаку давай, да?
Підсраку.
Можу і під сраку дати.
Ще підсраку. Що то значить мацола? Мацоли попробував.
Смоли б ти попробував.
Мацоли. Андрій Мацола. Стой, стой, стой.
Ігор Сомятник.
Займається.
Да. Делами личного характера. Ха. Давай, давай.
Це ж таке, це діти для мене, конечно.
Та, конечно.
Но.
Десятки це таке вже діти йому. Саважгір працює.
Да, чого?
От, отрабатує, да? Диви як.
Сука, нерви. Це він, бачиш, не такий і слабий.
Та хороший якраз. Домашній.
Такий, як це
<laughs> Ти вже бачиш його копченим, да?
До Івана.
<laughs> У людей це бізнес, а йому якби з'їсти.
До Івана.
Ух. Ух, хорош. Ух, дає.
Видав.
Ух. Бульби стравив?
Да, страванув.
Ну, значить, все, значить наший. Ух. Та що тебе замучили, песики. Тих, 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 ближче, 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 ближче. Отак його.
Так, да.
Отак його і все. І додому.
Я накрию.
І додому. Ігор Сомятник, оце гиле. <laughs> Гилун. Виймеш?
Виймаю, да.
Це такий, як нам треба.
Такий, да. Не більший, не менший. Хороший. Ну, та кілограм 8.
Пожалуйста. Да. Ну так а на що менший?
Як льоду.
Навіщо нам менший? Все, спасибо.
Довольний?
Да, ну а як?
Ну і все. З почином. Рибалим далі. Наші в городі.
Наші в городі, ви знали.
Працюють.
Диви, танцюють. По кругу падла. Один на Ще так не тянув, Славік, чи що?
З угла заходить.
Ха-ха, Ніка.
Давай рукавицю, кажу.
Яку руку?
Яку руку будемо цей надівати?
Піднімай, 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 не бійся. Палка держе.
Палка хороша, Славіка.
Да, сучасна. Морська.
А що воно хрустить, Славік?
Зуби.
Зуби. Пломби.
Диви, бульби, які піднімаються, диви.
Диви.
О,
Ти бачив?
Та він воздух спустив.
то хороший. А він побачив вас і злякався.
Ну що, пареньок?
Славік, ти тяни, на публіку не грай.
Зажимати дужче чи не надо?
Та тягни так, тягни так, не.
Не надо. Отак і тяни, нормально.
Да.
Просто як дуже сйобується, так тоді придерж трошки. Так ти й пальцями можеш придержати тоді коту. Іди сюди, до Івана на копчення.
Хороший.
<laughs> Хороший сірий. Не спіши! Не спіши! Не спіши.
Ах. О. Ух.
Конечно, хороший.
Такий, як і в тебе.
Більше.
Ні.
Більше.
Дуже опитні рибаки.
На кілограм може більше.
10 кілограм.
Вірим.
10 кілограм.
Та ти що, ні.
15.
Кілограм 8.
Ні, більше.
Та випусти.
10. Та випустить можна все.
Запускаємо.
І що, на красну цю рапалу.
Ну да, трохи більше.
Та більше, більше. На 2 кіла железа. Я ж бачу, чи їм ділиться.
Забери.
Повісити на нашу вірьовку, може перепутає.
Знаю, що будемо робити з ним.
Знаєш?
О, оце ноги затряслись трохи.
Да,
Воно, да?
А щось там побіліло на штанях.
А він якийсь беременний. Він не більше твого, він просто беременний.
А, та ні, мабуть, такий самий.
Да, він такий самий, просто він беременний.
Більше всього з'їв кабана.
Що, Славік, вітаю тебе.
Дякую.
<laughs> Щас ми за збитого по крові.
Слабо пускай.
Пожалуйста.
Як завжди. Ігор Сумятник.
Щось невеличкий.
Ну, зараз побачимо, хто. О, та, да.
А, дрочун. Дрочун тільки маленький.
Так. А ну, що тут у нас?
Ультралайт.
Ігор Сомятник. Та ні, в тебе не ультралайт, в тебе якось по-другому називається, не пам'ятаю як.
Вставаш гір.
А, Саваж Гір, да. Ігор Сомятник. Гиле.
Я ще тут, да.
Гилун ще той. Гиле, гиле. Замакушив і гиле. О.
Чого ти?
Та тихо, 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 не спіши так дуже, не став його вгору дуже. Давай. Не будемо гратися. По півчаса. Ой, тут. Іди до папочки.
Іди сюди, іди додому.
Ми таких виймаємо дуже швидко.
Ти не граєшся. Саваж гір.
Саваж Гір. Ігор Сомятник.
Реклама.
Все, усе в порядку. Їдемо далі. Ігор Сомятник. Гиле сомів з самого маличку. На що ти його зловив?
На тройничок.
Де теха, косе?
Сомік.
У час дня тільки включили
На 3 сантиметри.
GPS-зв'язок.
Включився.
Да, включили. Час дня. Їдемо перекусить, пообідаємо і будемо рибалити далі.
Включився зв'язок. Ми перекусив. А?
Справжній відпочинок на воді. База Нептун, Ігор Сомятник. Вареники, мівіна і все остальне.
Пардон.
Будемо зараз ми обідати. Риба.
Де? В тебе?
Ну да.
А то я ж не бачу. І в них.
Почав брати. У мене щось нездорове. Хоч би судак.
Вон самий.
Ігор, сюди, давай. Підсак. Ти шо? Ю. Та мочай вже підсаку, кажу, блядь, отпаде щас.
Та мочу, щоб він отпав.
Та то, що на одному крючку висить.
Та я бачу, нормально, хорошо висить.
Фух. Фух. Оце він. Оце рибка. Оце хорош.
Я не витягнув ще свою.
Уклеївся хороший судачок. Оце гарна рибка клюнула.
Подсакай.
Дружок. Отчіпляйся давай.
Ну, суміку ти. Це хорош судачок.
Да. Зачет. ДТшка. 20-та. Валив всіх. Такий гарний судачок клюнув. Красота.
Угу.
Ігор Сумятник гиле. Почав гилить. Брав, брав і добрав, да?
Угу.
Получається, що догнав.
Ну таке як да.
Так. Підсаку. Мабуть, судак.
Та щось легенько йде поки. Мабуть, судачок.
Мабуть, судак.
Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой.
Уха. Уха. Буде сьогодні у нас уха. Красота.
Давай буду придержувати.
Сигнал тривоги.
Наливайте. Що?
Пора випить.
Тривожно не да.
Неотъемлема часть рибалки.
Да. І що, підсаку давай?
Тут дюргав, дюргав, да. У сраку надо, бо сильний.
Та йди в баню. Та йди в баню, не чуди хоч ти.
Та що не чути?
Ну що ти оце?
Диви, диви, диви.
Під вечір оце чудиш, га?
Сильний що. Я сказав, надо взяти.
Що ти чудиш під вечір оце, га?
Ага. Ага.
Ага. І опять на мою рибку.
Та ні, на мою.
Та що ж, а що, на твою?
Ну а яку?
Ану, покажеш мені.
Перечепився.
Ю!
А що воно? А, соменя.
Соменя на мою рибку. Як так можна, не пойму.
Ну, з дна. З ямки.
Як так можна? Ігор Сомятник.
Якщо сом'ятник, то сом'ятник.
Да, тут уже не спориш.
То що не причепи.
Да, що не причепи.
А він є.
Бере все.
І такий же, як нам треба.
Ну що ти зробиш, га? Ну ти бачив таке? Моя рибка.
<laughs> Моя рибка.
Вестін.
Мій сом Вестін.
Мій сом. Мог би бути. Хм. А ну, Вестін, да, мій. Ігор Сомятник. Молодець, ку-ку. <laughs>